Всім вітання! І наступна наша тема, яку ми піднімемо, це тема фіксації тварин в ветеринарних клініках. Чому, коли і навіщо проводиться ця маніпуляція? Перш за все, ви маєте розуміти, що руки та очі лікаря – це те, що його годує, і те, що може дати вашому улюбленцю здоров'я. Тож, коли ви приходите з собакою або кішкою, і ви знаєте, що ваша тварина агресивна, або вона відлюдькувата, або вона не любить чужих людей, переїзди і тому подібне, ви маєте обов'язково попереджати про це асистента, лікаря чи адміністратора, аби для вас не було конфузом, коли ви приходите на огляд і ваш улюбленець просто банально не дає нічого зробити. Не дається подивитись, провести маніпуляції, пальпаторний огляд і тому інше. І коли ви приходите, ставите тваринку, її намагаються оглянути, вона зразу починає кусатись, дратись і тому подібне. Вам в кінці видають рахунок, де вказана фіксація і на кількість гривень. Так от, для деяких власників це є шоком, неприпустимим, і виникають такі питання, а чого це ви берете фіксацію просто за те, що ви її нібито притримали? Перш за все, якщо власник не вміє, не хоче або неякісно фіксує тварину, чому лікар має ризикувати своїм здоров'ям для того, аби зробити вашому улюбленцю краще? В цьому мають бути зацікавлені її власники. Лікар же має надати якісні послуги і надати якісне лікування. Якщо він не може оглянути тварину, не може відібрати аналізи, то він і не може надати вам цю діагностику. Тому будьте, як то кажуть, розумійте лікаря і розумійте, на що проводяться ці всі маніпуляції. Якщо вам нарахували фіксацію і про це не попередили, просто перепитайте, чому це було зроблено. Якщо вони були присутні при цьому, наприклад, на рентгені або на інших якихось маніпуляціях. Другий момент, якщо ви знаєте, що ваш улюбленець дуже агресивний, ви маєте про це попереджати. На деяких змінах можуть працювати дівчата, які банально не можуть зафіксувати там умовно стафа вагою в двадцять п'ять кілограмів. І якщо не може власник з ним впоратись, то як ви уявляєте, що дві дівчини зможуть його зафіксувати? Для вашого розуміння, деякі моменти, коли приносять там котика вагою в чотири кілограми, його можуть фіксувати до п'яти чоловік. В більшості випадків це просто незнання лікаря, як правильно проводити цю процедуру, але бувають і такі моменти, що приходиться прямо викликати всю клініку, аби зафіксувати котика, щоб відібрати у нього кров. Це неприпустимо і це неправильно. Тому зважайте на те, що ви маєте економити свій час, економити час лікаря, попереджати про те, що тварина може бути агресивною, І в свою чергу лікарі вам будуть казати, що вони будуть брати за фіксацію гроші, бо вони не хочуть страждати, вони не хочуть лікувати прокуси, подряпини, гнійні ураження після ваших тваринок. І ви маєте це розуміти. Якщо ви не розумієте, чому з вас беруть додаткові кошти за цю послугу, то майте повагу для себе і навчіться фіксувати, навчіться розуміти вашу тварину, дресируйте її, привчайте до інших власників, використовуйте заспокійливі і тому інше. Майте повагу до лікаря, майте повагу до себе і майте повагу до свого улюбленця. Всім зичу здоров'я!